І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми на пасіці. Наші сімейочки сьогодні роблять повноцінний обліт. Деякі вже, я б сказав би, обліталися, деякі ще літають. Чесно, так приємно дивитися на це, як це все відбувається, що вам не можу передати. Також у нас двохматочна сім'я, ще одна двохматочна сімейочка. Тут у нас зимує, не зимує вже, по факту живе маточка. Вже пройшло більше, ніж 2,5 місяці. Подивимося, як вона жива чи не жива. Вода я сам не знаю. Ну, як ви бачите, надіюся, бджілки будуть адекватні. Маточка сидить, вона не особо розгодована. Ну, в них також є маточка в гнізді, а це якби запасна маточка, та як, можливо, пропаде. Також у нас все є теж двохматочна сім'я. Ну тут, я сказав би, не особо бджолки літають, так як гніздо зжате тут йде на дві рамочки. І також там теж так само зроблено на ці сімейочки. Для чого то зробив? Неохота втрачати маточку, так як планую вивести свої бджілки на ріпак, а вже далі залишити ці дві сімейочки тут по місцю. Так, відкриємо. Як ви бачите, бджілки тут є. Також внизові ця сильна сімейочка, вона їх гріє знизу. І якось так воно все відбувається. Ну, не знаю, бджілки сьогодні просто бомбезно літають, поробив я їм другі льоточки. Слабо я їх повідкривав. Бачу, це треба робити вже, відкривати на максимум. Так як вроді би передають в нашому регіоні тепло. І ця сімейочка полетіла. Вона ще нормально не обльотувалася. Щоб ви розуміли, у мене десь половина сімей, які є тут, вони зжав їх до трьох рамочок. І поки так, ну деякі є і на п'яти рамочках. Все вже зависить від самих сімейок, точніше отводочків. Тому, друзі, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, буду радий бачити. До побачення.